Привіт! І з вами лікар-ендокринолог та нутриціолог Юлія Зелінська. І сьогодні ми розберемо досить цікаву тему, чи можна схуднути все ж на кефірі. Давайте подивимось. Якщо ми підемо у дефіцит по кілокалоріях, наприклад, випиваємо там 1,5 літра кефіру на добу, звичайно, це буде значно менше по калоражу, ніж ваші потреби, коли ми вживаємо, звичайно, інші продукти. І, звичайно, на цьому раціоні ми будемо худнути, але інше питання щодо здоров'я. Це не має зовсім ніякого відношення. По-перше, кефір – це продукт, у якого є високий інсуліновий індекс. Від нього можуть бути також і набряки. У людей із первинною чи вторинною лактазною недостатністю це принесе тільки шкоду здоров'ю. Але, до речі, дуже мало людей знають про наявність у себе вторинної лактазної недостатності. Тобто потрібно враховувати дуже багато факторів, але коли ви худнете на сильному дефіциті калорій, ваш організм у будь-якому разі впадає у стрес. І як тільки ви переходите до свого звичайного режиму харчування, буквально за 2-3 дня все повернеться до попередньої ваги, якщо ви ще і не наберете із надлишком. Тому ви війдете у дефіцити по мікроелементах, вітамінах та мінералах і тільки нашкодите своєму здоров'ю. Тому обирайте здорове раціональне харчування і правильно худніть.